Вітаю, друзі, це дядько Алекс, і сьогодні ми з вами глянемо на таку прекрасну, <laughs> а може й не прекрасну гру, хто його знає, під назвою Granny 3. Колись я вже грав це все діло, ну як, не третю частину, першу, коли вона тільки вийшла, давно-давно, це ще в дідуганські часи, коли небо було зеленіше чи <laughs> світліше, а трава була, навірно, голубіше по такій логіки. Давайте з вами глянемо. Я один раз вже заходив, на жаль, серія не записалася, це <laughs> прям дуже обідно було насправді. А ми з вами бачимо, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо складність. Поки що давайте спробуємо на нормалі, тому що я <laughs> записую, чесно кажучи, нічого не зрозумів. Спробуємо сьогодні якось маломальськи це все пройти і зрозуміти, як воно взагалі грається. Значить, складні Granny Grandpa Bot. Granny Grandpa. <laughs> Хай буде бот. Я так поняв, бот це усі разом, не знаю, тому що там не зрозуміло трошки налаштування. Ну, в принципі, Слендеріна. От Слендеріна мене прям виморажувала страшно, Гуаліті то ясно, Вісінг це ми ставимо. Кошмар ми не будемо чіпати, тому що я не знаю, що воно таке. Давайте стартуємо. Глянемо, що воно і як воно взагалі грається. Давайте глянемо чисто <laughs> заради моїх, як то кажуть, трьох чи може одного навіть глядача, тому що я поки що нафіг не потрібний, <laughs> непопулярний вам отакий от хлопчик є. Ми відкриваємо двері, да, буду вам коментувати, тому що вдруг ви не знаєте, там якийсь сліпий мене дивиться. Ну, всяке в житті буває, так що отак от. Ми йдемо, ми бачимо Форт Боярд. Ззаді все закривається, і я досі не розумію, як так виходить, що вони переселяються в нові хати, в нові дома, <laughs> а вони постійно якісь помпезні просто. Ну просто, не знаю, може вони їх купують, але, по-моєму, <laughs> людям з такою зовнішністю якось продавати що-то сикотно. Ну давайте будемо об'єктивно дивитися на речі. Я, звісно, прям не сужу там про людей, дивлячись на їхні, як то кажуть, на їхню зовнішність, да, але <laughs> все ж таки, ну, самі розумієте, виглядає воно трошки дивно. Ну, от просто подивіться на цю бабку, зараз вона, думаю, з'явиться, і ви все зрозумієте без мене. А, ну це не бабка, <laughs> думаю, теж достатньо. Ну, дід з бензопилою, чи... Ну це не зовсім бензопила, але навіть гірше. От така фігня, малята, це у нас було інтро, якщо хто не зрозумів, може я багато говорю, не знаю, я що-то странно себе відчуваю, чесно кажучи. Не до кінця розумію, як мені подавати відос свій, <laughs> тому що, не знаю, тяжко оприділитися. Значить, ми з вами тут, ми з вами в якій-то непонятній клітці. Відмичка, відмичка є, відмичка, ми зараз це все діло відкриваємо. Дуже, насправді, дивний звук в грі, тому що так слухаєш, вроді все чутно, <laughs> а в той же час ніфіга не чутно, ніфіга не понятно.
А також під час ігрового, скажімо так, процесу будуть з'являтися скрімаки, абсолютно внезапні скрімаки Слендеріни. Слендеріна, я так зрозумів, це їхня дочка, чи, не знаю, там свекруха, <laughs> може, їх хто то, це якась мать, привид якийсь незрозумілий. Так що така фігня малята. Може, це Слендеріна, хто знає. Слендеріна великан, тому що, по-моєму, вона трошки непропорціональна. Ну, я не знаю, це от гігант якийсь, блядь, кіборг-убійця. Всяке в житті буває, так що давай глянемо. А, знову відкричка. Відкричка, офігенно. А от бач, ми вже з тобою от скільки записуємо, може хвилини дві, але ми вже видумали нові слова. Давай глянемо, що у нас там в підвалі було, бо це не все, що ми побачили. Тут у нас <laughs> якісь непонятні речі. Не знаю, що воно і як воно, але схоже, чесно кажучи, на те, що тут треба прах, а тут треба що-то страшне. А ми можемо відкрити? Ні, ми не можемо відкрити. Ладно, печально. Давай глянемо, що у нас там. Не працює. А, треба закинути нам, я так понял. <laughs> Я так. А, блядь, ти що, дурна, или що? Фу, блядь. Надо, я так. <laughs> Ти що, не спокійніше, мать. А я так зрозумів, то що треба якусь там пені. Ой, бля. Ой, бля. Це що за кіборг-убійця я зараз? <laughs> По-моєму, тут такого не було. Я коли грав першу частину, там із технологій все, що було в хаті, це арбалет і світло. <laughs> І Жигуль якийсь роздолбаний, чи що це, жук, Volkswagen. О, я чую щимать. Ага, ось йде, ось і бабка, про яку я говорив. Щимить, що конь. Жалко, не можна на QE виглядувати. Це прям печально. Ой, дідуган прийшов. Бля, йдуть назад. Я хотів, я думав, ладно. <laughs> Я думав, зараз дідуган зайде прямо, а я просто так в бок, типу, оп-оп, і все. І зайду їм за спину. У мене є, в принципі, ідея зараз. А, дивись, можна зараз спробувати, зараз вони трошки відійдуть, і ми з тобою знову активуємо сигналізацію, і вони побіжуть знову туди. А ми з тобою підемо сюди, а потім отсюда підемо вже туди наверх. І таким чином ми вже точно будемо знати, де хто з них там знаходиться, тобі ж знизу, скоріш за все. І ми зможемо плюс-мінус спокійно поіслідувати у нас верхню частину дому. Я не знаю, чи я об'яснив зрозуміло, я не мастер цього діла, але. Здорово. Ой, блядь, ти що, дурна? Ну не надо так робити, то а? Так. А сигналізація була?
По-моєму, не було сигналізації. Давай. Ви йдете? Ні, ви не йдете. Я от трошки не можу зрозуміти, чи це дом кривий у них, чи це я якось так хожу, коли нажимаю на W, да, йду прямо, то якось воно трошки от криво. Давай. О, давай. Так, никаємося. Ти що, да, блядь, ти шо, блядь. Я вже, чесно кажучи, звик, воно не так страшно, але в першій серії, яка, на жаль, не записалася, я орав, що конь. Я, ну, чесно, воно так іноді з'являється прям неочікувано. Ну, зараз уже плюс-мінус мені звично стало, так що уж вибачайте, <laughs> от така фігня малята. Я думав, перша ж серія запишеться, вона була прикольна насправді. Я надіюсь, вони зараз підуть сюди вниз. Якщо не підуть вниз, то буде печально. Так, я чую, хто то йде. Та бабка йде. А дідуган, де дідуган? Дід, алло, ти де? А, ну я поняв, коротше, <laughs> дід уже не прийде. Наш план обісрався, от що ти можу сказати. Зараз давай вони підуть наверх, і ми це все діло з тобою підемо далі іслідувати. Так, бабка у нас пішла туди. Де дівся дідуган, я ума не приложу. Значить, я, наскільки знаю, тут можуть скрипіти поли, може все пердіть, рипіть і нас видавать, де ми знаходимось. Закрий двері! Чесно, <laughs> я не розумію, де вона. От я десь там чую, що то кого-то. Але. А, ось я бачу діда, да. Ну це дід. Дід, це понятно. Дід, по-моєму, йде в підвал. Да, дід пішов в підвал, я зрозумів. А ну, давай глянемо. Точно пішов в підвал? Угу, пішов. Так, що у нас тут? Тут у нас, по-моєму, ніфіга такого немає цікавого. Ось телеки. Я не буду тикати на телек, тому що я боюсь, що це закінчиться печально. Патрон. Ой, бля. Ой, бля, та ну ні, ну не треба, не треба. Я все, я не хочу, я пошутив, я більше так не буду, я більше так не буду. Все, отстаньте. Та йобаний ти сира. Воно з'являється, іноді навіть не встигаєш зрозуміти, вообще, що це було. І що це не сильно страшно. Where are you, motherfucker? Отак от надо було сказати.
Ага, я почув, по-моєму, вона поставила б капкан. Я скажу тобі так, капкан — це погано. <laughs> Капкан. Капкан — це погано. От що я тобі можу сказати, так що я надіюся, ми на нього не натрапимо десь по пихах. Давай глянемо, нам все-таки треба вибиратися. Давай підемо на вулицю. І глянемо взагалі, що нам треба, щоб вибратись прямо назовні. Тут прям треба зробити, як то кажуть, комплекс дій. І шаг за шагом ми, думаю, виберемось на вулицю. Але я сумніваюся, що це буде в цій серії. Ага, знаєш, тут треба якусь крутілку, я зрозумів. А що у нас в машині? Я тільки бачу кулі і камушок. Я якийсь камушок підняв, я не знаю, що він нам <laughs> дасть, чесно кажучи. Може, можна діду по лбу прописати. В принципі, це непогана тема. Блять, ну от якраз можна. А можна тобі. Єбать, ти що? Дід, я ж пошутив, блять, я не брав твої яблуки, отстань! Брат. Брат! Я не при ділах. Я не при ділах. Я не знаю, хто у тебе що там воровав, но я не при ділах. Так, все, я не вилазив. Тобі показав. Це просто галюни. Це галюни, старческий маразм. Я <laughs> не знаю, хто ти вообще, що ти, отстань. Ха-ха-ха-ха-ха. Чуєте прям? Ха-ха-ха. Прям таке аж багатство чується. От прям ха-ха-ха. Прям жирно прям прозвучало. Так, це все, звісно, я вже, блядь, заговорююсь. А це все, звісно, прикольно, але нам треба вибиратися звідси. Бабка йде. Я так поняв, дід пішов наверх куди-то. Це прикольно, звісно. Ага, тут можна заникатися. По-моєму, в першій. Опа. Я не знаю, нафіга це. Давай заникаємося трошки, <laughs> трошки це все діло розфусолим. По-моєму, мені здається, що в першій частині дім був трошки якось поприємніше, якось позрозуміліше. Бо тут якось ти дивишся і що то ніфіга не зрозуміло, чесно кажучи. Якось воно таке неінтуїтивно трошки. Давай виліземо. Ой, бля. Так, це йде дід. Я бачив його лисину цю паршиву. Хоча бабка, в принципі, теж лиса. <laughs> Так що, я не знаю, може, у них там якась болезнь Зубарєва, що то може сталося з ними, що вони от лисі, блядь. Але факт залишається фактом. Воно виглядає саме так. Є! Ну все, це габела.
Ну це не страшно, я вже не це. Я вже все, я прожжений вже опитом. Ну, я вже записував першу серію. Там були і іспуги всякі прикольні, і не дуже прикольні. Було страшнувато, особливо від цієї слендеріни. Отам вона прям жопу рвала нам знатно. Опять ж? Печалька. А от зараз уже трошки якось воно, знаєш, стало більш зрозуміло. <laughs> Прикол. Так. Це все, звісно, прикольно, але дайте мені, блядь, вийти звідси. Ага, чую, я капкан поставив. Воу-воу-воу! Ага, це дід. Бля, не вийде. А, ні, вийшов. Ху! Ой, бля. Ой, бля. Вниз, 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 вниз. Тому що я просто не впевнений, що мене не запалять там в той клітці. Я бачу у них знизу прям ціла станція метро. Як так вийшло вообще взагалі? Що це за будинок? <laughs> Скажіть мені, будь ласка. З метро, з яким-то. Ну, це ж капець. Ну у кожного ж дома трамвайчик, да? У кожного ж. От що це таке? <laughs> Нова ветка київського метро? Ой, блядь, ти шо? Ой, блядь, іще ти прийшов, єбанат. Сука, оце щас було сикотно. <laughs> Ви шо? Я не хочу сильно кричати, бо мені щас пізди дадуть, <laughs> якщо я буду це робити, бо там все-таки в сусідній кімнаті трошки зараз не найкращий час, щоб кричати, скажімо так. От в першій серії я грав що конь. А от тут не хочу. Так, блядь, там щас дід буде йти, да? Отвечай, зараз дід вийде. Да, вийшов дід. Єбать, ну от і все. От і масліна прям в голову, і сиди радуйся. Ах, біда. Day three. We motherfucker. <laughs> Давай глянемо, що у нас там треба. Я не знаю, мало що змінилося, чесно кажучи, якось тяжко, тяжко вдається, тому що я нічого не розумію. Я знаю те, що нам треба вилізти, але як, блядь, ви. І як я должен <laughs> сюди вийти, то по-вашому, а? А можна. А, ні, стрибати не. Та я, блядь, та що ж ти робиш, то? Який hold? Я натискаю! F! Йоба! Тікаємо.
Бля, я думав, це бабка йде там ззаді. <laughs> Ні, ну по-іншому я би не вийшов. От зараз, блядь, опять капкан поставить, я прям відчуваю це. Зараз буде знову капкан, і це прям буде печалька. <laughs> Бля, полумні, а? А ну. Ушли. Та єбаний сир. Та йобана, ну, блядь, дайте мені вийти, то а? Що я в цьому підвалі з саном зроблю, то а? Бля, йди сюди. Ну, сука. Та йоба. Я жить хочу тут. Так то. <laughs> Що ви всі ходите до мене? Мене немає тут, все, отстаньте, я втік. Я втік, от бачите той вагончик, я туди сів, приїхав, він приїхав обратно, все, піздець. Мене немає. <laughs> Я десь там зараз на Хрещатику хаваю мороженку. Що то вони, по-моєму, зачастили ходить прямо от на першому поверхі, по поверсі. По-моєму, раніше вони якось не так часто бігли тут. Я надіюсь, тут нікого немає. Тут нікого немає. І тут нічого немає, по суті то. Давай відкриємо одразу, щоб. Вони десь зверху. Ой, бля. Капкан. Тут у нас ні черта немає. Опа. А, matches. А, це сірники. Опа. Оце прям круто. <laughs> А це вже хірово, ладно. Треба electricity, що то там я не успів прочитати, що там написано. Ано. Немає електрики, все. Ну, значить, знайдемо. Значить, ми зараз все проведемо і знайдемо, все буде прекрасно. Так, братва. Я не знаю, тут більше нічого немає. Тут є сірники, може щось підпалити можна. Давай. <gasps> Та що ж ти йобана в рот, а? Фу, бля. Я думаю так, давай зробимо якийсь клондайк речей. Знаєш, де він у нас буде? Він у нас буде. Якого немає? У нас клондайк речей буде от. Ой, все, пізда рулю. Не буде його клондайка цього. Давай так. От тут.
Ой, бля, бабка йде. А бабка то щемить! А бабка пішла всередину, значить, можна погуляти трошки по вулиці. Тут у нас нічого немає. Та йобаний ти хуй! Отстань! <laughs> Що ж ти робиш то, а? А тут що? Опа! А що це таке? А що це за білі полоси? Скажіть мені, будь ласка. А, це доска. <laughs> Ладно, я зрозумів. Так, доску ми теж кидаємо десь. Ой, блядь, вона там десь шастає зараз. Я ще хромаю. Так, доску кидаємо сюди. Хай вони мене десь там в тому районі шукають, а я хочу піти наверх і нарешті глянути, що там взагалі можна знайти. Я просто хотів би, як би там не було, хоч трошки зрозуміти, як взагалі ми сюди вибратись. Може, навіть в наступній серії, якщо ми зрозуміємо це все діло, можна буде взяти це все діло і глянути, і пройти навіть. Та йоп! Отстань! Отстань! Мене немає! Мене немає, дід! Та йоп, та ти ж, блядь, косорилий, ну міг би промазати, ну що за діла то, а? Ти ж сліпий полудурок. <laughs> День четвертий. Ми знайшли сірники й доску. А, ну і цю якусь фігню, яку, скоріш за все, десь перепрятали, переховали, тому що <laughs> я не знаю, а де вона ще може бути. Я поняття не маю, так що. Так, давай відкриємо на всякий случай. Так, ну ти понятно. Ага. І дід. Ага, дід іде. Бля, дід, походу, сюди йде, да? Ні, дід не сюди йде. Так, можна трошки походити. І це прекрасно. Єба, нахіра ти тут. Ой, бля, все. Ми з тобою шуманули тільки що. Я от бачу на зверху якісь камушки, якісь сірі, ж непонятні оці, от, наче фольга скручена, <laughs> чесно. А, може, її можна куди-то кинуть, і буде все прекрасно, я не знаю. Ну, я пам'ятаю, що в першій серії я намагався зрозуміти, вообще, що з цим можна зробити. І я натискав різні клавіші. Я робив все, що тільки можливо, але що то не сильно воно мені допомогло, чесно кажучи. <laughs> Так що якось отака фігня малята.
Може, можна якось кидати, знаєш, там воно. Ой, бля. Ще краще, <laughs> блядь. Можна було б стати і ловіть мене, я тут. Отак от, блядь, що прийшли і забрали тебе, блядь. Ну як забрали? Спочатку дали пізди, а потім забрали. Так що отак от. Так я бачу, зайшла бабка, там тінь була її. А ще я бачу, <laughs> що ми нічого не зробили за цей час, по суті, то. Ну, я думав, можна буде там якось, не знаю.
Do you want to play hide and seek?
Дурепа, а? Стара дурепа, а? Так вона послала капкан. Скоріш за все, там, де я шуманув. Значить, вона ще не пішла. І я от не знаю, звуки тут доволі дивні, чесно кажучи. Я от слухаю, і я не можу зрозуміти, взагалі вони спустилися вже чи ні. От дивись. А, хуйца. А він типа залізе і мені з дробовика в щі запише, чи як? От і все. От і все! Зараз повинен бути вроді п'ятий день. <laughs> П'ятий день. А, ні, п'ятий день. Я думав, зараз нас грохнуть уже з кінцями. Я знаю, що в кожній Granny є якісь сцени, при яких тебе жорстко там колдов'є, блядь. Я не знаю, якщо з цієї Granny не піде, то ми просто запишемо ще першу серію, чисто, щоб згадати, як воно взагалі було. Там, по-моєму, все набагато зрозуміліше, ніж в першій частині. Ой, блядь, <laughs> ніж в третій. Так, з вами все зрозуміло. Там дід що-то співає, по-моєму. О, йобать ти шо, бляха! Дід, по-моєму, що-то там наспівує. Надіюсь, без авторських прав. А, все, пиздец. Так, я надіюсь, зараз дід мене не встрітить, якщо бо. Бля, я думаю, це дід стоїть. Бо якщо зараз мене зустріне дідуган, то це буде печаль.
Do you want to play hide and seek?
От суки. Я вже кровавий, блядь, весь падаю, трящусь. Не знаю, що тільки що сказав, що за трящусь. Але, напевно, це щось повинно було бути круте. Так, ми з вами. Ой, йопта, якось. Ух ти ж, йоу. Ти шо, ти глянь. Та ніфіга собі. Ага. Ай-яй-яй! Ну, сука. Я вас зрозумів. Ворона чи або сорока. Я не пам'ятаю, вроді. А хто оці всякі серебрясті речі, серебристі речі, серебрясті, серебристі, позолочені, коротше <laughs> кажучи, всякі речі таскає до себе в гніздо. Я от не пам'ятаю, чи сорока, чи ворона. Я бачу там ключ. Да.
Ну, дивись, я так зрозумів, що забрати не вийде, вона мене, блядь, клює. І це печально. А бачу дід. Дід ганяє, що конь. Хм-хм-хм. Опа. О. Опа! А я знайшов, куди треба кинути доску. Ага, тут є. Бля, є ліфт, але ми не спустимося. Давай попробуємо сюди зганять. Манікен. Та що ж ти йобиш-то, а? <laughs> Йобиш. А тут, я так зрозумів, була Слендеріна колись. Ну, вон. А, нічого, а що ти мені зробиш? А що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? Нічого. Нічого. Дурінь ти старий. А все? А все? А все? <laughs> А все тепер, все, габела. Габела, у мене тут сейф-зона. Ну ні. <laughs> Короче, Ронін. А у мене тут сейф-зона, хер ти що мені зробиш тепер? Так, електрики немає, в принципі. Можна, звісно, спригнути, але я думаю, це печальна затея. А подожди, а якщо... У мене є ідея, як замінити доску. Та й відстань. А, можна, в принципі, взяти. Зараз спробувати якось це може закинуть, поставити. Ну просто я не знаю, як ми по-іншому виберемося і не помірявши. Ну просто якщо ми зараз впадемо, то, скоріш за все, ми зламаємо ноги і все. <laughs> І п'ятий день буде точно вже фінальним. Тут прям без спора. Так, давай якось тебе. Отак от. Отак от. Отак от. Та що ж ти. Та й бля. О! Красота. Отак от. <laughs> Я сумніваюся, що це нам допоможе, чесно кажучи. Хоча почекай, тут є стол, і в принципі можна на нього скинутися, я думаю. Все одно. Та отстань-то, йоба. Вона вже задовбала, чесно. Що ви там з дідом робите, а? Шалуни. Шаловліві. Та й все, тут біда. А ні, чуєш, можна. Я думаю, помру. Так, там недалеко. Падать уже хорошо. Чу, що можна. Та де вони? Я не можу зрозуміти то, а? Ага, бревно треба, я понял.
Опа, почекай. А, там патрони, все. Я думав, там щось полезне. Тут нічого. Ой, бля. <laughs> Я думав, це вже другий поверх. Бля, ж ти ж, ну ж не ниш, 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 ниш. Та йопта, все, біда. Або ні. Никайся. Не знаю, все. Красота то, а? Не бий, не трогай, мене тут немає. Мене немає. Все, отстань, отстань. Це понятно, бля, хер мене хто там послухав. Так, і що ми маємо, значить, у нас з вами? <laughs> Ми здохли, ми нічого не зрозуміли. Нас з вами зараз казнять. Кстати, казнь минулого разу була трошки інша. Ага, там якийсь сарлак. Я не хочу, я не хочу, не треба. Туф. От і все. <laughs> От я і помер. Не знаю, що вам сказати, чесно кажучи. Можна ще раз буде спробувати, якщо воно буде взагалі вам потрібно. Якщо не буде потрібно, то в принципі нахіра воно треба. Я думаю, отак от. Ми з вами спробуємо наступного разу вже, думаю, першу частину. Якщо ця частина яким-то боком, шроком боком хайпане, я не знаю, я там стану <laughs> мільярдером, то, навірно, ми з нею все-таки розберемося, тому що я, от чесно, я нічого не зрозумів. От я... Ні, ну все, в принципі, суть зрозуміла, треба втікти, але якщо порівнювати з першою частиною, яку я колись грав, то в першій частині все набагато якось зрозуміліше, що ли. Ти ходиш, ти якось воно отак, ти бачиш, що треба, щоб достати то-то, то-то, сьо-то, щоб втікти. Тут ти ходиш і бачиш тільки патрони, камушки, бревно і гвозді. <laughs> Все, більше ти ніхера не бачиш. Так що, на жаль, тяжкувато трошки розібратися. Можливо, якщо тут сісти прям там. Я знаю, що є режим, коли взагалі нікого немає тут, і можна, в принципі, походити і по це все діло якось повивчати, але по суті то, я не знаю, чи варто воно того. Так що давайте, як то кажуть, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться відео з друзями обов'язково, тому що по-іншому ніяк. Дякую вам за перегляд, до зустрічі.